У кожній вишиванці серце мами, спокій бабусі, сила предків. Це наша тиха гордість, що ніколи не зітреться. Вишиванка – це диво кольорове. На полотні і пам'ять, і любов, у кожнім хрестику то слово пращурове, в рядках ниток і радість, і біль знов. Тремтить печаль в стібках, мов подих ночі, у ній віки, що кров'ю прилягли. Червоне – то любов, що гріє очі, чорне, що ми у серці зберегли. Вона не лише одяг, це молитва, де кожна нитка – то зв'язок із рідним краєм. В узорах волі суть, краса правдива, єднання душ, що зло не роз'єднає. Колись її забороняли люто, за неї були допит, вироки і страх, та не згасає пам'ять, як спокута, вона живе в узорах і стежках. І в Україні вранці чи під вечір її носили з трепетом святим. З-під пальців нитка, як та пісня, що на плечі, несла любов до свого роду по живим. О, вишиванка, ти душі оберіг та вічна суть, яку нікому не втопити. Її вдягнеш, і серце сяє, як той сніг, що й сонцю не під силу розтопити. Хай бачить світ ось цю красу й тепло, що в кожнім шві, і пам'ять, і надія. Твоя краса, як щастя розцвіло, як світло в темряві, що серце гріє. У кожному стіжку вишиванки дотик душі тих, хто був до нас. Підтримай цей спогад теплом, постав вподобайку, підпишись і напиши, що для тебе означає вишиванка.